Албанська кухня середземноморська з впливом італійської і турецької кухні. Ми вирішили поїсти в ресторані. Це виявилося дуже цікавою пригодою. Тому що вперше я пожалкувала, що не розмовляю албанською. Ну, принаймні не розумію її. Офіціант не бум-бум має малолітнього хлопчика-перекладача з англійської мови. В результаті замовлення я не знаю, чи це те, що ми просили, ну сир принаймні схожий на сир. Салат я не знаю, чи це той салат, чи ні. А різотто вийшло без сиру, але з морепродуктами. Ну, вино. Цікавий факт. Ми 5 разів казали, що тільки склянку вина. Коли я зайшла випадково до бару, побачила, що вже стоїть графін для мене. Пояснювала, пояснювала, довелося сказати, що я за кермом, і тоді мені мило посміхнулися, підмигнули і налили тільки склянку. Що ж, будемо пробувати той салат. Принаймні, подивимося, що тут всередині. Салат мав бути від шефа. Казали, що листя грецького салату. О, є навіть. Попробуємо. Сир. Сир дуже смачний. Вино теж нічого. Ресторан в туристичному місті. В принципі, мали би говорити англійською мовою. Ага, вартість. Вартість цього всього невисока. Насправді невисока. Салат коштує, от повна оця тарілка салату, 3,40 євро. Вино не знаю, скільки мені порахують. А сир коштував 3,20. Ось така тарілка. А різотто 9. 9 євро. Що ж, попробуємо салат. Нічого. Нічого. Знаєте, от все це, навіть якщо може щось не смакує до кінця, прекрасно скрасить той весь краєвид, який я бачу. Корфу, Саранда, прекрасне іонічне море, людей дуже мало, ми майже одні тут сидимо в ресторані. Так що я думаю, що в будь-якому випадку я отримаю насолоду. І також раджу вам, ви також отримаєте цю насолоду.